Рухаємося далі. Е чотири. Це п'ять, Сицилійський захист. Суперник зі Швеції. Шахіст зі Швеції. Так, взяли, вивели коня з темпом на це шість. Відійшов назад, напав на пішака на е чотири, захистив. Перешкоджаю просуванню пішаку, пішака. Так, готовлю вихід слона. Вивів слона на бе чотири. Рокіровка. Так, е п'ять. Напав на коня. Так, на де п'ять. Погано. Так. Можна на же чотири, щоб було два напади на е п'ять, на пішака напасти. Обома конями. Так, захистив пішака. Ферзь це сім додав ще один удар на квадрат е п'ять. Ще один напад захистив. Але при цьому кінь на це три залишається зв'язаним. Як це можна використати? Так, якщо пробить на це три, пішак буде здвоєний. Так. Взяв на це три. Так, а тепер, здається, є тактика. Брати конем небезпечно. На е п'ять не проходить. Так, а ось конем на де чотири є тактика. Нападає одночасно на ферзя і на квадрат це три, щоб дати, дати вилку на короля і ладью. Забере коня, а я заберу ладью. Тобто виграю. Так, думаю, за коня маю якість.
А також позбавив рокіровки короля білих. Поки що не позбавив, але маю за коня ладью і пішака. Так, перекрили слона, якщо вдарить на еф шість, можна взяти конем. Кінь, одне поле є тільки на, на шість, других немає відступів у коня. Мабуть, буде бити. Рокірувався. Так, треба слона виводити в гру. А то він там стоїть і сумує на це вісім. Так, як краще його вивести? Мабуть, на бе сім. Взяв на аш три. Ладья еф сім, щоб не хід. Кінь жі п'ять зіграти ладья жі сім. І захиститися від мату. І взагалі. У нього тільки дві фігури атакуючі, тобто він не зможе посилити свою атаку, тому ладья впорається. Так, білі шукають продовження своєї атаки. Загрожує на де вісім, шах, тобто навіть мат. Захистився ладьєю, другою ладьєю захистився від мату. Так рухає пішака. Треба цього ферзя небезпечного проганяти звідси, бо він дуже небезпечно знаходиться біля короля і створює різноманітні загрози. Так, напав на мат на жі два. Так, і на пішака де чотири одночасно, пішака тоді заберу. Так, і можна взяти ще, здається, на е п'ять пішака. Ще цього заберу пішака. Здається, у білих бракує пішаків. Ладья білих не може приєднатися до атаки. Слон також.
Коли на нас нападають, треба міняти ферзів, бо ферзь – це головна атакуюча фігура. Так, розміняли ферзів. Тепер можна коня цього прогнати звідси. Так, є шах. Взяв. Можна напасти ще, мабуть, на ладью. Зіває ладью. І здається.